Всім привіт! Мене звати Соня. Я працюю менеджеркою у шоурумі LOVESPACE і сьогодні хочу розповісти вам про презервативи. Я сподіваюся, всі ми знаємо, чому їх варто використовувати, але про всяк випадок скажу ще раз, вони є напрочуд безпечним та доступним способом запобігання небажаним вагітностям та захворюванням, що передаються статевим шляхом. Спершу поговоримо про матеріали, з яких можуть бути вироблені презервативи. Найрозповсюдженішим буде латекс, який є похідним натурального каучуку або резини. За рахунок цього він має трохи ось цей запах резини, який може не всім подобатись, проте він є безпечним, він є доступним, він класно тягнеться і більшість презервативів, які ви знайдете у аптеках або у секс-шопах, у секс-просторах, будуть саме з латексу. Альтернативою до латексу є, наприклад, поліуретан. Такі презервативи можливо виготовити супер-супер тоненькими, тоншими за людську волосину навіть, тому вони підійдуть тим, хто хоче, щоб презерватив не відчувався взагалі. Адже іще одним плюсом матеріалу є те, що він проводить тепло краще за латекс, тому відчувається як іще тонший. Єдиним мінусом матеріалу є якраз те, що він тягнеться гірше за латекс, тому підійде лише на той розмір, який вказаний на упаковці. І ще одним матеріалом може бути поліізопрен. Наприклад, презервативи Skyn зроблені з поліізопрену. Це синтетичний латекс, який не містить білків, які у латексі дають ось цей резиновий запах, а також викликають у людей з алергією на латекс алергію, власне. Поліізопрен розтягується краще за латекс, тому один розмір підійде на більшу кількість фактичних розмірів. Також він, знову ж таки, проводить тепло краще, тому відчувається як тонкий, навіть якщо його номінальна товщина буде така сама, як у латексного презервативу. І загалом я рекомендую, якщо вам хочеться чогось новенького, спробувати обов'язково поліізопренові презервативи або поліуретанові так само. Також презервативи можуть бути зроблені із полімеру під назвою нітрил. Наприклад, у нас є ось такі жіночі внутрішні презервативи з нітрилу. Принцип їх такий, що вони вводяться вагінально і тримаються всередині за допомогою кільця, яке лягає навколо шийки матки, а друге кільце, у цих презервативів їх два, лягає зовнішньо на вульву. За рахунок цього вкриває більшу площу, робить презерватив більш безпечним, а також дозволяє йому захищати вас під час орального сексу, під час кунілінгусу. Їх варто вдягати як мінімум за 30 хвилин до статевого акту, для того, щоб вони мали можливість розкритися всередині повністю. Але якщо ви не впевнені, коли статевий акт відбудеться, можете вдягнути їх за 2 і навіть за 3 години до. Вони підійдуть тим, хто хоче спробувати якийсь інший спосіб захисту, а також, можливо, підійдуть жінкам, які хотіли б взяти контроль над власним захистом, над власною безпекою у свої руки. Тепер поговоримо про найважливішу штуку – про розмір. Якщо у вас є пеніс і ви збираєтеся на нього вдягати презерватив, ви маєте знати свій розмір. Це обов'язково, для того, щоб вам було комфортно і безпечно. На щастя, виміряти його не так важко. Зараз вам покажу як за допомогою асистента. Для цього нам потрібно два виміри. Це довжина пенісу, довжина від бази, тобто від мошонки та від лобкової кістки до кінчика у ерегованому стані. Так. Оп. Прикладаємо до лінійки. І довжина нашого пенісу від основи до кінчика в даному випадку 17,5 або 18 см. Супер, чудово. Другим виміром, який нам знадобиться, це напівобхват, який вимірюємо у найширшому місці пенісу. У більшості людей це буде якраз таки середина пенісу, але це може бути основа, це може бути голівка, як, наприклад, на нашій моделі. Тому просто подивіться і вирішіть, де найширше місце. Ниточку прикладаємо до лінійки і отримаємо обхват. В даному випадку це 11 см. Це число може варіюватися, знову ж таки, анатомічно ми всі різні. Ділимо його на 2. Не потрібно там множити на пі або там щось іще, просто ділимо на 2. 11 поділити на 2, 5,5 – це і є наш напівобхват. Хотілося б, щоб у кожного виробника презервативів була широка розмірна сітка. Наразі це не так, проте можу порадити вам звернути увагу на презервативи My Size. Це німецькі презервативи із аж 7 різними розмірами, від 47 мм напівобхвату до 69. Тобто в ідеалі кожен з нас може знайти свій презерватив. Чим може завадити презерватив неправильного розміру? По-перше, це некомфортно, по-друге, це небезпечно, тому що за великий презерватив може просто-напросто злетіти в процесі статевого акту, за малий презерватив буде вам тиснути, і той, і інший будуть морщитися, створювати якісь дивні зморшки і натирати обом партнерам. Це нікому не потрібно. До того ж, неправильний розмір може призвести до зайвого тертя. Тертя – це нагрівання, нагрівання – це смерть латексним виробом, тому я закликаю вас виміряти себе, якщо у вас був попередній поганий досвід з презервативом, якщо ви та людина, яка говорить «ні, я ненавиджу презервативи, я в них нічого не відчуваю», і всіма правдами і неправдами намагаєтесь їх уникнути, Я ставлю на те, що ви носите неправильний розмір. Правда. Виміряйте себе, спробуйте правильний розмір і тоді напишіть нам в коментарях, наприклад, чи змінило це ваше життя. Інколи презервативи можуть бути розширеними на кінці. Називаємо такі презервативи зі збільшеними голівками. І анатомічно вони підійдуть тим, у кого голівка є найширшим місцем пенісу. Наприклад, у американської компанії One такий презерватив називається Pleasure Dome. Або збільшений за розміром і зі збільшеною голівкою презерватив Legend для тих, у кого і обхват в іншому місці є більшим, і голівка ще є більшою. Так? У презервативів також існують правила зберігання. І першим правилом є не носити його у задній кишені одягу, щоб ви не сіли і банально не розчавили його, а також не зберігати його у відсіках, кишенях, де знаходяться інші предмети типу монет, ключів, заколок для волосся і такого іншого, щоб не пошкодити зовнішню оболонку. Далі, презервативи бояться різких змін температури або екстремальних температур, тому ні морозу, ні температурі вище 25 градусів і ні прямим сонячним променем, тому що нагрівання дорівнює смерті латексу. Якщо ж ви все ж переймаєтесь, чи презерватив у порядку, чи пошкоджена зовнішня оболонка, чи ні, навіть до того, як ви його відкриєте, ви маєте змогу це перевірити. Можна натиснути на обгортку всередині, і якщо вона надувається і повітря з неї не виходить, значить вона не пошкоджена. Також важливим правилом, яке написано у інструкціях до використання презервативів, є те, що ви маєте використати додатковий лубрикант при вдяганні презервативу. Коли ви дістаєте презерватив з упаковки, ви можете відчути, що він трохи масний на дотик. Це найчастіше силіконовий лубрикант, який додають для того, щоб виріб просто не злипався сам із собою у процесі перевезення та зберігання. Його ні в якому разі недостатньо для того, щоб запобігти тертю і нагріванню, про які говорили раніше. Тому ще важливим правилом є використовувати лубриканти. І, на щастя, в нас є випуск про лубриканти, де ви можете підібрати саме той, який вам сподобається. Тепер я хочу показати вам, як правильно вдягати презерватив. Так. Ось такий чудовий презерватив, знову ж таки, від американської компанії One. Сам по собі є ультратонким, але що це? А, це саше з лубрикантом на водній основі, для того, щоб вам не довелося носити його з собою. Дістаємо презерватив обережно. І тут найцікавіший момент. Потрібно визначитися, якою стороною його вдягати. І тут один колега колись розповів історію про те, що презерватив може бути схожий або на шапочку гноміка, або на сомбреро. Вам потрібно, щоб він був схожий на сомбреро. Тобто, щоб його кільце було зовні. Ми однією рукою затискаємо резервуар для сперми, для того, щоб випустити з нього повітря, щоб коли сперма туди потрапила, у неї було місце для того, щоб там знаходитися. І затискаємо і просто розгортаємо презерватив на пеніс. Ось так просто. Тепер у нагоді стане лубрикант. Та-да! Окей, начебто все. Якщо у вас залишились будь-які питання, будь ласка, напишіть нам в коментарях під цим відео, напишіть нам в YouTube, в Instagram, в наш Facebook. Ми з задоволенням відповімо. Приходьте до нас в шоурум на Ярославській 55, слідкуйте за оновленнями і залишайтесь з LOVESPACE.